Ну, звичайно, прикро програвати такий матч, тим паче, що були моменти, можливо, тобто реалізація підвела. Що казати, ми грали з дуже якісною командою, дуже гарні легіонери, індивідуально сильні, майстеровиті, але ми наполягали на тих хлопців, казали, що не треба зачинятися біля своїх воріт, а шукати щастя біля чужих воріт. І перші п'ятнадцять хвилин, тобто початок від нас дуже був бути агресивний і створювати моменти, і перший момент треба було реалізовувати. Те, що ми майже зробили. Тобто ми створили момент, але його реалізація, то такі моменти треба забивати. Ну і команда суперника відразу перший момент біля наших воріт реалізовують, і сценарій вже пішов, мабуть, по їхньому плану. Да? Нам вже треба було відігруватись. Ми знаємо, що команда дуже грає вертикально, тяжко їх пресингувати, відразу йде довга передача за спину, в простір і підбір гравців швидких. Да? Тобто, ну, але ми намагалися пресингувати, біжати. Ну, в першому таймі було тяжко, тому що грали проти вітра, і десь хлопці, мабуть, злякались теж про пресинг суперника, вони великими силами нас пресингували, ми дуже часто грали назад на вратаря, відтуди доставляли м'яч, ну, проти вітру грати. Треба було грати між лініями. Пару разів у першому таймі, коли ми там це зробили, ми доходили до чужих воріт. От. І в перерві це коректировки внесли, і у нас були заплановані заміни по Тотовіцькому і по Авусу. Це вони потрібно були перший тайм дати нам движення, тиск. І прикро, що до Андрія м'яч дуже рідко доходив, але це не ні в коєму разі від того, що вони там плохо грали. Вони грали так, як було потрібно і як перший тайм складався. І ми якраз і план був на гру, що в другому таймі вийшли хлопці Легостаєв і Старчов, додали в агресію, в тиск, те, що і потрібно було. Да? Тобто, але ми ще раз кажу, що не розраховували, що перший тайм, можливо, будемо програвати. От вони вийшли, додали в тиску, в движенні. І ми, я вважаю, дуже багато моментів створили при, що, при рахунку один нуль треба реалізовувати, і, можливо, гра пішла б по-іншому, по нашому сценарію. Да? Тобто, как би, ну, сьогодні реалізація краще була у команди суперника, тим паче, що ми два м'ячі останні подарили на перехідній фазі, втрачали, і дуже багато було простору суперника, ну і плюс майстерність, вони свій момент реалізували, ми не змогли.
Ось дійсно дебют другого тайму і взагалі до другого пропущеного ваша команда діяла дуже впевнено. Як вважаєте, можливо, цей другий пропущений м'яч він десь вбив уже команду?
Ну, звичайно, там дуже мало оставалось часу для від... для того, щоб відігратись, і ми дуже потужно почали, можливо, не хватило сильонок. Планували другі заміни, да, тобто заміна винужена, коли там Шаповалов отримав пошкодження. У нас повинен буде виходити Там Світюха, для, він дуже гарно виходить на заміну, додає завжди в атаці. І, ну, це не сработало, не спрацювало. От. Ну, те, що ми намагались грати вперед, відіграти, я ж вважаю, до другого пропущення ми создали дуже багато моментів. Підходи дуже непогані були до воріт суперника, треба реалізація. Якщо б реалізували, можливо, був якесь натхнення і по-іншому, я вже сказав, що по-іншому, можливо, пішов би сценарій цього матчу. Але дуже тяжко, ми грали з дуже гарною командою, їхня підтримка і те, що нам зараз ми команда, яка, мабуть, вдома грає краще, тому що у нас дуже теж гарна підтримка, вболівальники. І ми сьогодні намагалися грати навіть в гостях, граємо завжди для вболівальників. Да? Тобто ми не зачиняємося, граємо, можливо, десь більше в перехідних фазах, але намагаємось як можна частіше доставляти м'яч до воріт суперника.
Абсолютно в кожній грі цього сезону ваша команда пропускає в чемпіонаті. От що з цим робити, як це виправляти?
Ну, мабуть, те, що ми намагаємось знаходити моменти для пресингу. І, тобто, ну, я ж, для пресингу десь нас не вистачає майстерності, якісь злажені. Тобто ми прикрі м'ячі іноді пропускаємо, да, тобто, а потім достаємо для себе сил для того, щоб відігратися. Але у нас такий був тільки один матч прийдешній з Епіцентром, де ми, програючи, тобто, вирвали перемогу. Нам поки що краще, якщо ми там забиваємо першими м'яч і команда суперника вже розкривається, ми тоді, у нас більше вільних зон з'являється, і ми там до цього реалізовували ці моменти. Будемо працювати над обороною, але кажу так, ми, це як моє, моє бачення, ми більше завжди акцент все одно ставимо на атаці.
And I think we, regarding the goals, we scored three good goals.
Ми забили три чудові м'ячі, і ми могли забити ці три м'ячі ще в першому таймі, якщо б ми були більш акуратні з, з нашими шансами, але ми добре, що ми забили ці м'ячі у другому таймі.
I think we should have already scored the three in the first half. We had a lot of chances also from counter attacks to, to make our goals in the first half. Not too accurate, but uh, lucky for, for us, we kept working for the chances and scored them in the second half.
Мендоза та Твердохліб сьогодні забили. Вони одні з найкращих бомбардирів української прем'єр-ліги. Мендоза взагалі найкращий. Чи задоволені ви діями цих гравців і як вважаєте, чи відкрили вони вже свій, показали максимум потенціалу?
Uh, I think uh, I'm happy with all the players uh, because everybody works hard for the result uh, during the week and on the, on the match days.
Я задоволений всіми гравцями. Це була важка робота протягом тижня і впродовж гри. І я вважаю, що Мендоса, як і Твердохліб, вони можуть ще покращувати, ще забивати голи.
I think that Mendoza uh, needs to look more to his full in, in, in our attacking qualities, but also in our defenders that
І так само можуть зростати інші гравці, гравці із захисної ланки також.
the moments. Uh,
Вітаю вас. Не можу не запитати про цей божевільний м'яч з центра поля вже на останніх компенсованих хвилинах. Що це було? Розкажіть, свідомо пробивали чи побачили? Якось розкажіть про цей м'яч трошки.
Ну да, я свідомо пробивав. Е, Тренер нам наголосив перед грою, що Кемкін е, буває виходить далеко, і я подивився, що він е, вийшов зразу після пропущеного е, нами голу. Ну, рішив пробити, залетіло, але там, походу, автогол, як я зрозумів.
Е, Такі два трошки різних тайми від вашої команди. На другий тайм вийшли дуже заряджені. Що змінилося?
Ну, тренер наголосив, що треба грати агресивніше. Ну і ми його почули, ми стали більш грати низом, е, шукати вільні зони і грати вперед, навантажувати. І нам це вийшло, бо ну, така трохи в першому таймі була невпевнена від нас гра.
Е, Виїзні поєдинки залишаються доволі важкими для вашої команди. Четверта поразка поспіль у виїзних іграх. Чому так, як вважаєте?
Не знаю, не, нема причини, чому так. Я думаю, що це скоро зміниться, що наступний виїзний поєдинок ми виступимо достойно і здобудемо перемогу. Все попереду.
Ваш тренерський штаб був такий емоційний, трошки невдоволений рішеннями арбітрів. Як ви на полі вважаєте, дійсно були помилки під час гри?
Ну, як на мою думку, в першому таймі було пару таких моментів, де можна було ставити фол, арбітр промовчав, і тому так це все вилилося в агресивність наших, ну, нашого тренерського штабу, що вони так е, себе поводили. Ну, і з нашої сторони так само. Ну, ми не сказати, що предвзято, але на, як на нашу думку, то були пару моментів, де можна було ставити, свистіти, а арбітр того не зробив.
Єгоре, вітаю з перемогою. Сьогодні твій м'яч став одним з ключових, але окрім цього мав іще нагоди в першому таймі, там десь міг дістатися на дальній стінці. Чи задоволений м, повністю до кінця своєю грою сьогодні?
Е, Дякую за привітання. Та, в принципі, найголовніше — це результат. Сьогодні є три залікових бали, тому і можна сказати, що я задоволений командною грою. В першому таймі ми продемонстрували досить таки високий темп гри. Ось і в другому таймі добре, що ми забили другий м'яч, це трошки спростило нашу задачу на сьогоднішній матч, тому повторюю ще раз, що найголовніше є три залікових бали і йдемо ми далі.
В другому таймі розпочала більш активніше Кудрівка. От скажи, е, це ви десь, е, зму-, е, це ви десь е, свідомо сіли і стали дра- грати другим номером, чи все ж таки Кудрівка десь з- змусила так грати?
Та ні, ми, ми, у нас ніколи немає такого плану на гру, що ми сідали і грали по результату. Це, можливо, десь вже в останні там п'ять-десять хвилин, так це да, але не з початку першого, з другого тайму. Ось, тому, в принципі, команда теж налаштовувалась в перериві, і вони виходили на, на другий тайм уже програючи в рахунку, і тому їм потрібно було піднімати цей темп, бігти, бігти, атакувати наші ворота, тому, в принципі, вони це і робили. Добре, що ми змогли стримати цей тиск, і потім в контратакі ми забили другий, і це дещо спростила нам гру.
В першу чергу вітаю Кривбас з перемогою. Ми е, очікували, що буде е, відкрита гра. Е, Команди бігли друг на друга, атакували і е, до першого м'яча потім відкрилися і хотіли відігратися. Там свої помилки допустили в обороні і такий результат. Звичайно, прикро.
Для вас особисто десь ця гра була принципова, адже дійсно провели тут е, певний час свого життя.
Так, звичайно, хотілося приїхати, е, перемогти. Е, Не склалося в цьому клубі, хотілося приїхати, довести, але ну, рухаємося далі, у нас все ще попереду, тому
Не найкращі результати у виїзних матчах, четверта поразка поспіль е, у виїзних поєдинках. Як вважаєте, це випадковість чи може щось інше?
я не знаю, у нас якось виїзні матчі тяжко нам даються, чи то настрій, настрій, чи то атмосфера, чи е, якось не можемо перебороти цю чорну полосу, тому, тому ну, більше слів немає.
От серія з пропущених також продовжується. Кожного матчу команда пропускає. Я розумію, що ви сьогодні дійсно робили багато роботи, але як вважаєте, чому, чому так трапляється і що необхідно змінити?
Десь концентрація в захисті, десь недобігання назад, десь суперник грає якісніше в атаці, реалізує свої моменти. У нас теж було дуже багато сьогодні моментів, але ми їх не, роз... не реалізували. На перших минутах забивай гол і непомітно, як там ігра повернулася. Тому я думаю, що в нас теж були сьогодні моменти, і в них, і в нас, і була яскрава гра для вболівальників, і тому такий результат.
Ти забив два м'ячі і очолив турнірну таблицю прем'єр-ліги. Знаєш, маєш наразі п'ять забитих м'ячів. Які емоції на душі?
Дуже вдячний Богові, своїй родині, своїм е, колегам, що ми е, змогли перемогти, що я забив ці голи.
Bueno, muchas gracias por la entrevista. Nada, primero darle las gracias a Dios, a mi familia, amigos, al equipo, al soporte que estuvo aquí apoyando, que siempre nos apoya y nada, muy emocionado por la victoria de hoy en casa, por los goles que Dios me permitió anotar y bueno, muy contento con todos.
Дуже вдячний нашій підтримці і е, дякую, я дуже щасливий, позитивні емоції через перемогу.
Таке відчуття, що сьогодні усе вдавалося. Розкажи, що сказав головний тренер вже після матчу у роздягальні.
Він нас привітав, який він є, людина, яка сильна, з характером, він нас всіх привітав, і всі в роздягальні дуже гарні емоції, всі щасливі, всі раді, і стаф, і е, тренери, і я теж дуже вдячний всім і тренерам, і стафу за цю перемогу і за цю роботу.
Bueno, la verdad que nos felicitó, igual con la misma actitud de siempre, como es él, eh, una persona fuerte, eh, estricta y nada, la verdad que estamos todos muy contentos, como el cuerpo técnico, el staff, eh, parte de todo el equipo, los jugadores y
Твій перший забитий м'яч був дуже красивий, пробив у дальню дев'яту. Розкажи, як вдалося так класно пробити.
Так, справді дуже гарний гол.
bueno, la verdad, nada, fue un buen gol, eh, casi igual que el partido, el último partido que anoté también dos goles, casi igual parecido.
Я дуже вдячний своїм колегам, що вони мені, я мав віру, що вони мені дадуть тоді пас, і я щасливий, що я зміг те зробити. Справді це дуже така непроста ліга, як і кожна ліга, тож є важкі матчі, але ми всередині команди, ми як родина, ми всі разом, ми всі один одному допомагаємо на тренуваннях, під час ігор, справді як справжня родина.
Eh, la verdad que muy bonito, siempre continué con la jugada y tuve fe en mi compañero que sabía que me iba a dar el pase ahí. Una buena definición al final y eso me permitió marcar.